За нужди помолимося, які є у нас нужди, будь ласка, нагадайте, скажіть, будемо молитися.
Спасибо велике за те, що молилися, сестри. Дуже вдячна вам всім. Передала привіт наша сестричка Тоніка. Жіночка Наташа просили молитися за їхню сім'ю, за їхні нужди. Дуже дякую, що ви молилися. Дуже велике спасибо вам. Хай вас Бог всіх рясно благословить.
Ну це ж Господь.
Дорога, любима церква моя, Боже, слава йому, слава йому, благодарення, поклонення. Моліться за діточок, за онуків, за внука, Боже. Він на лінії фронту, не знаю, зробили йому операцію. Ну, не знаю, чи пустять, бо дуже нема заміни. Навірно, його не пустять додому.
Добре.
Це вже третя операція.
Еще за племянника моих, пожалуйста. За Игоря, за Сашу, за Рому, Сережу и Юру.
У мене є знайома, вона не ходить в нашу церкву, але завжди матеріально допомагає і молиться за її покаяння треба, щоб Бог відкрив її очі.
Да.
Добра така душа, але самі розумієте, що треба молитися за її покаяння. Таня її звати, Тетяна.
Миша, за Пашу.
За наши нужды, пожалуйста, помолитесь за наших детей.
Рома передавав всім вітання і Ваня завтра далі молиться.
А я також прошу молиться за мою маму. У нее начался контракция, болезнь вот эта возобновилась. Она выговаривает громаду, выговаривает, чтобы Бог ее благословил.
За Віку і за Олега. Аня, говори.
Да.
За зятя Андрея и всю там тяжело дуже.
Добре.
За мою дочку Наташу і її сім'ю, яка під пострілами в Херсоні знаходиться.
Да. Помолимося. Далі.
Давайте помолимося за дощ, щоб Господь благословив нашу землю,
Дощик.
Да, за Господь дощ.
Добре. Правильно. Добре.
За Андрея, за Толю, щоб і за Дашу, люди теж там на 2 тижні, щоб Бог благословив.
Добре. Давайте станемо на ноги.
Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе, щоб подякувати Тобі за те, що ми до цього часу Ти нас довів, Ти нас беріг, Ти все, що потрібно, Ти давав нам, Господи. І ми переживаємо за своїх рідних, за своїх близьких, сестра Роза за своїх дітей, внуків, правнуків, особливо ті, хто там на війні. Боже, бережи їх, Господи, захисти, вилікуй, Господи, підтримуй, благослови. За сестер наших, Зіну, Наталію, ми просимо, щоб Ти їх також благословив, давав їм мудрості, терпіння, здоров'я. Господи, за Женю, там є племянники ці, от, Господи, яких вона постійно переживає, за Ігоря, який в полоні знаходиться, виведи його з того полону, дай йому силу, терпіння. Господи, дай, благослови Сашу, Сергія, Діму. Вони, хтось отримав поранення, ти зціли, хтось там потребує захисту, Господи, дай цей захист і врятуй, і спаси. Просимо Твого благословення за цю знайому сестру Ніни, Тетяну. Добра душа, Господи, але нуждається в покаянні, в спасінні. Заговори з нею Духом Своїм Святим, проговори до її серце, щоб вона зрозуміла, що їй треба спасти душу свою, щоб вона покаялася перед Тобою. Благослови її, Господи, цим розумінням. Благослови Пашу, який там готується і вже десь там знаходиться на війні. Благослови, збережи його і всіх його побратимів, весь той батальйон, Господи, збережи і захисти і від загибелі, від поранення, від полону. Благослови їх, Боже. На руках молитви приносимо і Вову Мазаченка, його сім'ю, його дітей, і той труд, який він трудиться серед циганського народу. Благослови циганський народ, спаси їх від цього всякого окультизму, заблуждення і даруй їм віру, справжню віру, живу віру живого Бога, Господи. Ми просимо Тебе також і за Рому, братика нашого, щоб Ти його підтримав, благословив і захистив. Все, що він робить, щоб воно було з мудрістю зроблено, Господи. І дай йому, Господи, твій такий особистий захист, твою особисту мудрість, Боже, щоб він все робив для слави Твоєї, Господи. Просимо Тебе за Вову, Боже, за його маму, щось таке відбувається неприємне, але Ти можеш її врачувати, Ти можеш, Господи, стримати цю болезнь, Господи, і спасти цю душу, і благослови її, Господи. І Вову благослови, у нього був день народження, Боже, благослови, даруй йому терпіння, даруй йому мудрості, те, що йому потрібне, ума, разума, Також просимо благословення для Віки Нікольської, її здоров'я, благословення, її особисті переживання, її служіння, дай їй сил духовних, Господи, і тілесних сил, Боже, щоб все, що вона робить, воно приносило радість для Тебе і нам, для радості нашої Богу. Ми просимо Тебе за Андрія, зятя сестри Ані, Господи, він там служить, Господи, бережи його, храни його в руках своїх. Дай йому, Господи, мудрість, що казати, що робити в тих місцях, де він буде знаходитися, Господи. Благослови всіх військових, благослови, Боже. Ми не зовсім розуміємо ті обставини, в яких вони там знаходяться, але їм в тисячі разів складніше, ніж нам, Господи, і ми за них просимо, щоб Ти їх благословив. Ми просимо Тебе за сім'ю Наташі з Херсона, і за всіх, хто проживає там в Херсоні, Господи, щоб ті снаряди не пролітали мимо, щоб люди не гинули, щоб майно залишалось цілим. Боже, дай покаяння цим росіянам, які хочуть гибелі українцям. Господи, прости їх і нас благослови. Ми просимо Тебе за сім'ю Чорноногових, за всі ті їхні плани, за ті обставини, в які вони знаходяться, Господи. Будь з ними, допоможи їх, веди їм своїми путями, і Тіму благослови, і Дашу, і Толіка ісціли, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе і за дощ, щоб Ти благословив нас дощиком, щоб Ти благословив наші поля, наші городи урожаєм, щоб було що їсти, щоб було, Господи, чим поділитися з людьми. Благослови Україну, благослови наш край. Господи, прости наші гріхи. Якщо Ти втримуєш якесь благословення і за нас, Боже, прости нас, Господи, і благослови. Також просимо Тебе за Катю, що захворіла, за Павліка, за його здоров'я, за Олю. Ми молимося за їхні нужди особисті, щоб Ти їх беріг і тримав в своїх руках, давав їм, Господи, захист, охорону свою, Боже, і Твоє благословіння. І щоб вони були благословені, щоб їхні серця були відкриті для Твого Слова. Боже, благослови їх. Це все ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. А слава вся буде Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава вовіки. Амінь.